Зараз у мене таке важливе тут питання.
Так.
Скажи, будь ласка, що потрібно зробити, щоб у очах донора виглядати ефективним проєктом? Тобто виглядати командою, яка точно зможе це реалізувати. По яким критеріям це можна оприділити? Або це оприділяє донор?
Ви знаєте, критеріїв багато, але проробивши в цій індустрії майже 10 років, я можу сказати, що навіть просто за текстом заявки, за структурованістю цього тексту, за складеністю думок цього тексту, за системністю вже можна зробити перші висновки, навіть не вчитуючись в показники.
Угу.
По-друге, завжди орієнтуються на смислозв'язки.
Угу.
Тобто, якщо проєкт...
Якісь причинно-наслідкові ланцюжки?
Так, якщо проєкт пропрацьований, там нічого не запущено, нічого не вилучено, то ми бачимо з цим донором, бо ми ж заповняємо ці заявки, а з іншого боку, в нас дуже багато тих, хто хоче отримати справедливість та <laughs> нашу точку зору з приводу чого їх не взяли.
Угу. Угу.
Так ось, коли текстовка проєкту розірвана, тобто щось там теряється, то це з першого взору ми бачимо, що проєкт не буде зроблений, недороблений.
Викликає якісь підозри, так? Угу.